Ну а представники Швейцарського бюро співробітництва в Україні в черговий раз завітали на Вінниччину. другого грудня директор бюро Мануель Еттер та керівництво міста й області обговорювали результати реалізації швейцарсько-українських проєктів на Вінниччині та втілення нових перспективних напрямків співробітництва на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Більше про це Марія Супрун.
Вінниччина – своєрідна Швейцарія в серці України. Цю думку висловив Мануель Еттер, директор Швейцарського бюро співробітництва в Україні, під час зустрічі з губернатором Миколою Джигою та міським головою Володимиром Гройсманом. Мета візиту закордонного гостя до міста над Бугом – обговорити результати швейцарсько-українських проєктів на Вінниччині та окреслити нові напрямки роботи на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Зокрема, завдяки реалізації проєкту «Швейцарські трамваї для Вінниці» у нашому місті з'явилось сто чотири нових вагони, а в квітні прибуде ще десять. У наступному році почнеться реалізація ще одного проєкту.
В минулому році ми започаткували роботу над проектом енергозбереження, енергоефективності нашого міста. А швейцарські партнери вийшли з новою програмою, яка буде діяти в Україні в дві тисячі одинадцятому - дві тисячі чотирнадцятому роках. А в дві тисячі десятому році ми пройшли відбір по цій програмі, і було прийнято рішення на офіційному рівні про те, що місто Вінниця буде брати участь у цьому реалізації цього проекту.
В рамках вищезазначеного проекту проводитиметься реконструкція тепломереж, частковий перехід на альтернативні види палива, заміна котелень та впровадження енергозберігаючих технологій. Ця програма розрахована не на один рік. Вона входить до плану стратегії розвитку Вінниці двадцять двадцять.
The uh, energy system, heating system in Vinnitsa, but also to twin maybe uh, Vinnitsa with uh, town in Switzerland to have a direct exchange on um, development of, uh, of both towns.
Ми сподіваємося, що впродовж дві тисячі одинадцятого року ми почнемо здійснювати програму по модернізації систем опалення міста, а також започаткуємо партнерство міст-побратимів між Вінницею та Цюріхом.
Наприкінці зустрічі Мануель Еттер підкреслив, Вінниця стала надійним і перевіреним партнером Швейцарії, з яким можна плідно працювати.